Флекс таксі. От таке приїжджає за здоровими, а за мною то з підйомником. Тоже таке класне. Флекс такса.
Ось в Данії як виглядає флакс, флекс та такса.
Флекс трафік.
Це так.
То, коротше, для інвалідів таксі. Безплатне воно повністю.
Ну, для інвалідів безплатно, а для ходячих платно.
Для нас безплатне, а для... А за мною приїжджає вообще Мерседес, мікроавтобус, і тільки ми одні там. Персонально для мене. Цілий мікроавтобус, такий, як у Львові маршрутка. Тільки шофер, Свята і я. Деколи, деколи буває попутчиків возьмемо, але так. Підйомник такий, як ліфт на коляску. Він сюди їде?
Іван. Так. <laughs> Су... Ні. Шкода.
Та шкода. Я думав, Вольво, ні, то шкода, але теж така файна. Новенька, бо ті старі шкоди, як там нас їздять. В Міші Октавія, а ото ще новіша. Що таке дощ падає, ні?
М.
Як то файно тако, де би я у Львові? Якщо би у Львові в мене була така коляска, то я би сорок років в хаті не просидів. Ну майже в хаті, бо то хата, таксі, інститут, хата, таксі, Світлана. Ото був весь мій маршрут, куди я гуляв. Після того, як на, на костелі сів, а так, то ще був малий, на велику їздив. А тепер я маю то таку електрокар. Моя Тесла інвалідська. Прапор Данії на кожне вихідні свята, то люди прапор Данії витягують. Ну, то класний вітрячок. Ой, я чуть в клумбу не заїхав.
Прикольно. Знімаєш його?
А?
Знімаєш його?
Зараз ще ні, то я підійду ближче.
А. Ну, а я так.
А так шпалені чути.
Шмалим.
Пару.
Може, мужики шашлик жарять. Барбекю або щось. То ж то його. То ми ціле літо. Перше літо, яке я шашлик не робив, або кебаб. Прапор отакий данський. А я перший раз, як приїхав в Копенгагені, мені сказали, що потім нас мають вести в лагер Червоного Хреста. Гай. І я дивлюся з вікна, а то було якесь свято. І в кожному домі отакі прапора. І я кажу до брата, знімаю на відео, типа для домашніх, і кажу. Кажу, дивіться, скільки організацій Червоного Хреста. А потім виявилося, що не організації Червоного Хреста, а то прапор Данії. А я звідки знав? Я до того, як попасти в Данію, взагалі не знав, що така країна існує. То ми мали їхати в Німеччину на лікування, але в останню секунду все переігралося, і ми поїхали в Данію. От, а то виявляється, що така гарна країна. Королівство то є, а не, не країна, та якби королівство. Тут така сама монархія, як, як в Британії. Там королева, ту королева. Не президент, а король. Королева.